Прошу.
Рано вранці ми поїхали, коли цю резину порізали, ми поїхали до Лановика сіли. З сім'єю поїхали до Лановика, все, зайшли в кабінет, кажемо, що так і так, порізали ось чотири резини. І, ну, нащо це все, да. Буквально ось після, буквально після вас, ось, і після Юрчишина, після все ми ось, і обратно, ну, чотири резини, все.
Обратно зачіпають,
Лановик при нас набирає Ткачука Геннадія Васильовича, на те время начальника міліції, зараз поліції, і каже йому, що ж ви робите, на що ж ви, да, що це таке происходить, чотири резини, Да, чотири резини вже порізали.
Ну, що це таке Ми ж просили, да.
Ми ж просили вчора, щоб, ну, не чіпали їх. А ти, каже, в кущах сидів. Та й все. І людина виключилася, каже, тут нема з ким балакати, все. Якщо, каже, будеш писати, це буде війна. Ти сам пойми, в тебе двоє дітей, і з твоїх дітей, ну, сам пойми. Це або тобі, рішать тобі. Ми заявлення не подавали, бо нема смисла. Ну, ми розуміємо, що нема смисла, нема смисла звертатися. В нас, в нашій країні на сьогоднішній день навіть поліція, Міліція, а на сьогоднішній день поліція, вона просто не працює.
Міліція, наші козятинські.
Особливо наші козятинські. Може, де в Києві, може, де в всіх других великих городах працює, а у нас в Козятині не працює. Після цього всього Геннадій Васильович Ткачук дзвонить до Фелісіані, мера Козятина, і каже, що якщо ти не забереш його, будуть неприятності, вже почали погрози йти Фелісіані. Почали виходити в Ріо Козятин статті, що я вместе з Фелісіані і з Миколою Івановичем корупції, і пішли, і пішли ці статті писати, писати, кожен день, кожен день Ріо Козятин писала, як происходить на свалці корупційна система, що там піднімають цю свалку, це желізо достають, все. Але там цих відер банок, коли пресують це сміття, єле-єле вистачає на солярку і пару рублів, щоб додому було сім'ї щось поїсти, все, щоб не було. Це ініціатива моя сам, що я її сам шукаю собі роботу. Бо на сьогоднішній день, так як я підприємець, все, і давати мені ніхто не бере мій трактор на працю, на цю роботу. Тому що, ну, нікому не треба <laughs> робота. То я мушу сам шукати цю роботу по цим смітникам. Діяльність я начав вже давно цю. Я ще працював на свалках, підгортав Кордишівка, Самгородок, Вівсяник. Я приїхав в Вівсяники, там голова міської ради, сільської ради, голова сільської ради каже: «А як так? Ти зараз свій трактор приженеш, все, зробиш нам на смітнизвалищі порядок, все то сьо, буде чистеньке все. І нічого кошти не візьмеш». Кажу: «Ні, я там що найду, яке відро банку. Буде все моє», бо люди, я кажу, хочете закрити це сміттєзвалище, бо воно там біля ставка все. Вона мені розрішила, я 2 дня зробив цю роботу, воно маленьке, чистеньке все. Я знайшов цих пару відер банок, і я собі поїхав далі. Бродецьке так само був Сережа, голова Бродецької Сільської ради я приїхав, кажу, сміття завалено, все, в мене є свій бульдозер, я попресую вам тут мусор, зроблю чистенько порядок, як ви скажете, все, там найду за свої кошти, за свою солярку, все сам все зроблю, мені нічого платити не надо, запишіть просто договор, все, я ось підприємець, як вам удобно буде. І я собі працюю, роблю, і все, я їду. Він навіть визивав екологів, визивав Сережа екологів, вони приїжджали і дивилися, як все красиво, рівненько, свалочка зроблена, як все красиво і хорошо зроблено. На сьогоднішній день в нашій державі я хочу поставити, наприклад, завод переробний мусорний, щоб він працював. На 15 гектарах в Фастові можна поставити завод мусоропереробний. Це виходить завод, рядишком з цих пластика, з всього робить біотопливо. І рядишком же, як завод дає тепло, ми можемо сразу робити теплиці поставити, вирощувати помідори, огірки, все вирощувати. І це все на 15 гектарах можна поставити. В нас треба дуже великі кошти. Государство цим не займається. Сміття валяється везде, посадки загажені. Все, в дворах у нас там в селі можемо підійти зняти, у нас усе біля нашого двора смітник. Не можемо ніяк викарабкатися, везде кидають, машин нема, сміття не вивозиться толком, як полагається. А якби були якісь інвестиції, ще давали щось робити в країні.
А ще робиш і не дають.
Да, а ще й робиш сам, хочеш ініціатива, все. І ще й в нас просять хабара за те, що я збираю цей металолом, з мене требують хабара. Плати і будеш працювати. Не будеш платити, не будеш працювати.
Начальник
Не будеш. Це начальник міліції, поліції на сьогоднішній день Ткачук Геннадій Васильович з Плахотником. І там іще скільки там людей причетних, я не знаю до них. Ці запугують мене і Погорлюком Юрієм, який бывший подполковник там, чи хто він, де він, я на сьогоднішній день кажуть, що він голова адміністрації Немирівської, що, ну, мені життя не дадуть. І я це все реально бачу, і це происходить, коли вже мою жінку б'ють, вб'ють, в неї синяки, все це, і нас роблять винних со всіх сторон. І куди ми не пишемо, не звертаємося, ніяких не. Ми вирішили це піднімати в пресу, ну, розказувати на всю Україну, тому що ми, як віруючі люди, ми в інтернеті не сидимо, не збираємо ці сплетні, те все. Нам це не дуже цікаво. Але як ми вже бачимо, що не можемо доказати, є Бог, все, ми висвітлюємо і просимо допомоги людей, всіх, всієї підтримки всієї України.
Дякую. Так, подожди.